Нині Україна входить у двадцятку світових лідерів на ринку органічної продукції та має значний потенціал для розвитку цього напрямку. Сільгоспвиробники і переробники вже сьогодні бачать у ньому перспективу для власного бізнесу.
На цих полях не використовують хімічно синтезовані добрива та засоби захисту рослин. Тут вирощують органічну продукцію, безпечну, корисну. На світових ринках вона надзвичайно затребувана. Почали у 2013-му з двох культур, пригадує директор Ріттер Біо Агро. Нині на 3,5 тисячах гектарів вирощують вже 15 органічних культур.
З 2015 року починали експортувати, це були перша тисяча тонн. Потім масштаб наростили до 7-8 тисяч тонн. В цьому році експортували біля 15 тисяч тонн. І динаміка в нас йде до збільшення. Ми маємо форвардні контракти в Європі вже на 5 років ближайших, де є стабільна ринкова ціна.
Вперше цього року 50 гектарів засіяли цукровим буряком. Його, каже Віктор Щербачук, перероблять на перший український органічний цукор. Не менш перспективним вважають і розвиток ягідництва. З 5,5 гектарів площа під полуницю та малину збільшиться до 30.
На сьогоднішній день в Україні ми сертифіковані таким сертифікаційним органом, як Органік Стандарт, які нас перевіряють, сертифікують, які дуже до цього якісно відносяться до того, щоб дійсно що це була якісна органіка з України. Але і ще ми сертифіковані в Європі. Є такий стандарт європейський, як Naturland. Ми одні єдині в Західній Європі сертифіковані по такому стандарту.
Така європейська сертифікація дає можливість зазначати, що органічний продукт не просто перероблений в Європі, а вироблений саме в Україні. Нині Ріттер Біо Агро як трейдер, що допомагає також експортувати продукцію дрібнішим українським виробникам органіки. Компанія забезпечує роботою більше 200 селян і фінансово підтримує школи, садочки, амбулаторію. В рамках національної програми «Лідери 21 століття» гендиректор Ріттер Біо Агро Віктор Щербачук був удостоєний вищої суспільної нагороди – ордена за громадянську доблесть та національного прапора України. У планах розвивати тваринництво, збільшити площі під органіку до 10 тисяч гектарів. Вже почали розбудовувати майданчик для власного переробного комплексу і за 3 роки планують вийти на замкнений цикл органічного виробництва.